Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні проведу екскурсію у мами на городі. <laughs> Вже було в нас таке, тільки то було весною, ще нічого не цвіло, а зараз вже все зелене, квітне, дуже гарно. Ну, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Піона, де, піонове дерево, да, це називається?
Да, древовид, деревовидний піон. Ну, кустарникове растение.
І це, так швидко, розторопша. А що ти кажеш, сок зробити з неї?
Да, це тут. А?
Сок хочеш зробити?
Ну да, і з листочків сок розторопші зробити. Вона легше переварюється, усваюється легше, ніж насіння розторопші. Не, не роздражняє, не поражає почки. <clears throat> Легше переноситься розторопший сок із листя соку. Та можна його і в салат зараз скришити. Тільки ж у нас оцей пройшов дощ із глиною, то, та я його і не кришу.
Mm. Да, я теж зайшла на город, а воно все все самшит треба садити, стригти.
Все риже. Ну, зараз трошки обсипалося вже. Треба ждати слідуючого дощу, потім ще туїці десь оприділити треба комусь роздати, хай люди садять. Я мала їх стригти, але так і не.
Це з сім'ян виросла туя.
Да, сім'я.
Їх тут багато. І скільки це років вона росла?
Ну, вже, считай, вісім років.
За вісім років вона виросла мені, ну, можна сказати, по груди.
вісім років. Да, метрова, майже метр.
<laughs> Десь метр. Да. А це все самшит.
Колись у ботанічному саду дівчатка там <clears throat> робили, ну, навчали, учаться так дизайн, на дизайнера, і вони сиділи, там обрізали е, самшит, стригли, робили форму.
О, він завис.
А ту я таку загородь там в ботанічному саду, загородь із туї зроблена. І там шишки були. Я взяла, зірвала шишки, посіяла, і вони повиростали ці туї.
Mm.
Треба комусь їх подарити, щоб може, кому хтось хоче озеленитися, то хай забирає. Предлагала.
Я це, може, буду осінню на дачу їхати, та на дачу весь.
Ну, це велике дерево росте, воно як стрижеться, стрижеться, як зелена ізгородь робиться.
А стригти? А.
Бо я іменно з ізгороді.
Роза ще поки не цвіте.
А роза ще не цвіте.
А це що це таке?
А це називають білою фіалкою, а насправді воно це дикий цикламен, горний цикламен, ще його називають. Воно лікувальна рослина, від кашлю корінь дуже хорошо. Має, да-да, має слизисту таку
Оце від кашлю? Це кліматіс, да? А, ні, це в тебе.
клімат.
А, кліматіс, так.
Кліматіс, тільки він ще не цвіте.
Ну, ще рано. О, це анзур, да? От он, дорогой.
Да, анзур, це я трошки прозівала, але сьогодні нарву його, наріжу.
Зацвів уже.
десять таких букетів на пів літри водки натирання хороше.
Від чого?
Там можна і пити. Суставів, якщо пити, укріпляє імунну систему добре.
А тут, це як він називається?
<laughs>
Оця, ой, диви, жимолость, так.
Жимолость. Ну вже має цвісти, вже повикидала бруньки.
Ага, в мене теж вдома.
Ну, вона сильно.
От оце з оцим я не знаю, що робити. Оце.
Ну, це, от це цей рік треба таку обрізати повністю, зняти шапку повністю цю всю, вона нову пусте за один рік.
От оце в мене теж таке воно сипеться і. О, тако? Та ти що?
Да, шкода, я так уже багато років.
Та жалко. Та да.
Зато тут зимують снігурі.
А, сидять, гріють.
Такі з красними грудками пташки цілу зиму у мене тут прожили. Я їм кормушку ставила насіння із яблук, <laughs> дуже люблять.
Ой, який красивий. У мене теж так він хорошо пішов.
Ну, вже має зацвісти, саме, саме буде пік, оце масла буду робити з шавлії.
Шавлія, шавлія.
Дуже вже цей рік набагато все раніше.
Угу.
А тут така в мене плантація. Це також, щоб хто подивився. Живокост цвіте. Я ніколи не робила живокосту витяжку від псоріазу, вона хорошо йде. А за, а цей рік е, так багато було вологи, воно зацвіло. Подивися там далі, де водозбор і живокост. Голубі букети прямо такі вони цвітуть.
Зараз, яка красота.
Земляніка, як її по-українськи.
Оце цей барвінок можна, я бачила, хочу спробувати, посадити в горшки і на зиму в підвал. І кожен рік висаджується в горшки, і воно висить, як, як ампільно, от воно звисає на оці.
Воно так і є. Да. Це вона зараз молода, то вона.
Да. І такі дає, вона розказувала, жінка розказувала, що дає такі пагони, каже, чуть не до двох метрів.
Ну, подивись, ну тому в мене воно повиростало, тільки воно закрило, там же ж живокост його закрив.
Може бути таке? О.
Пагони де два метри, мабуть, по три метри пагони були.
Представляєте? Так що можна оце, хто бачить, садіть у горшки, і у кого є підвал, на зиму в підвал.
А земляніка яка, диви.
Це земляник?
Да. Це крупноплодна, вона така, що материнка.
Угу. Так, оце тут така поляна.
Материнки.
Оце, це материнка?
Да, це материнка.
Ой, як пахне. Це ж м'ята.
Ні, це материнка. Це вона зараз має такий запах, сильний запах, поки не зацвіте. Зацвіте, в неї трохи спадає аромат.
То я думала, це м'ята.
Ні, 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 це материнка.
Ну, з нею зараз чай же ж можна пити.
Звісно, даже нужно.
У мене така вона є красива. Я собі думаю, що це м'ята. Аж зірву таку і вдома прикладу. Я думала, це м'ята.
Материнка, материнка, а водозбор у мене всіх кольорів, тільки білого щось цей рік немає.
А, оце водозбор.
Да, да, да. І теж треба ось зараз рвати його. І так шкода рвати, воно стойку для, ну, для очей хорошо промивати очі.
Ну, це ж цвіт для настойки.
Цвіт, іменно цвіт, да. А там, дивись, синій геть і всередині біла юбочка. Такий.
А це що це?
А це Звіробой.
А, я тільки хотіла сказати, що це звіробой похоже.
Звіробой виріс, е, е, просто видно, насіння, насіння десь попало.
То ти його і не трогай, хай росте.
Ну так, а полин рядом, ось полин росте.
О, от за полин вспомнила, зараз я візьму в тебе пару веточок.
А серед города там у мене два куста, на яких можеш здалеку засняти, он серед города полин.
Треба. Де? А, да, здоровий куст полин.
Ну я вже ось у май місяці, він, він саме пік полину. Печіночку чистити саме краще по майським полином.
Колоновидні яблучка.
Да, це таке.
Оце як гілочки доверху всі йдуть, як свічечки.
А он фенхель, які кусти красиві.
Угу.
Як ялиночки серед городу.
Фенхель.
Ну, взагалі тут все.
А тут цвіте рукула.
Рукула цвіте.
Ну, будуть семена з рукули.
От та, що з зими рукула, вона рукула, а та, що воно весною сімена кинула, там ціла поляна її. А вона там така зелененька, і, і маленька тридцять сантиметрів викинула вже цвіт.
Ой, та картошка така висока вже.
Да, я всадила одну добре кільчану, а друга така менш.
А це, по-моєму, шалфей.
Шалфей. Ша-, шавлія мускатна, мускатна шавлія.
Шалфей, це друга. Дві, названня одне шавлія, там геть другі листки і геть друге, друге.
Ну, ефіопська ще її називають.
Угу.
І рядом.
Петрушки валом.
А кури добре є.
Скільки хочеш.
Курчата годую петрушкою. Так, куст, кустик просто такий на городі, красота.
Травичка. Я думала, вона теж лікувальна.
Ні, <laughs> я не знаю.
<laughs> Це декор. Декор.
Да. А тут ось в сараї теж воно в мене таке.
І коло сарая.
Кругом всі куточки. А тут канареєчна трава, вона має відтінок, середина темна, а полосата я її називаю. Полосата. А це конуфер уже який, вже бери. Це я маю його випарювати, бо вчора випарила каштан. Взагалі ти звернула увагу каштани, які цвітуть?
Да, зараз цвітуть каштани.
Випарила вже каштан, бо дівчата просять гепаринову мазь зробити. Бо брали в аптеки, в аптеки сто п'ятдесят гривень двадцять п'ять грам, і воно <laughs> наскільки його вистачить двадцять п'ять грам. А я як роблю пів літри, то дівчата мастять ноги, кажуть, що дуже добре.
Це з гепаринова мазь з цього, з каштану.
З каштана, тільки я ж її складаю, починає брунька, цвіт, а потім зрілий, зрілий плод, зрілі плоди випарюю.
А, ти її не з одного. Коротше, всі етапи каштана, виходить.
Три, да, три заходи.
Три етапи. Ну, це рутка, це, це теж в мене прижилося.
Рудка, да. Ну, ну, маленькі саджанці є там. Я повисилала трохи, а трошки ще й лишилось.
Угу. Ну, вже висилати вже пізно.
Да, воно вже переросло.
Це вже осінню.
У мене і так осталося дві, там просили двоє людей, треба перезвонити, повибачатися. А, а меліса яка, ти якби бачила, тут ліс, ходім побачила. Я навіть не думала, що вона так може <laughs> розростися. Уже получився непотріб, так сказати. Оце меліса, лимонна м'ята.
Уявляєш, оці кусти такі, в мене тут воно не засолило.
Угу.
От лимоною пахне геть.
Ну, щас я.
Треба вже ще трошки почекаю, та й буду зрізати.
О, точно, да.
Лимону.
Лимона.
Да, да, да. А тут стільки насіялося.
Нічого себе. Ой, яка класна.
Насіялося які.
М, І смачно така, прям лимонка. Це ж надо.
А там воно під яблунями, так там іде ще міль. Їх вже ж стільки відав тої, тої меліси, що взагалі. Дивися, стірку не кинув.
<laughs>
А там воно меліса між смородиною.
М, Боже, тут скільки.
То меліса друга, то високоросла, листя в неї таке сіровате. Ну, її ще називають котовник, але взагалі вона теж пахне м'ятою. Так же само, навіть ще остріший запах.
О, і тут полин.
Да, то я його і не вирубую, це менше жуків буде.
А це що це? Меліса?
Да.
Та я вже наїлася її сьогодні. <laughs> Це трошки вже не города, а зоопарка. <laughs> Ось і такі курчата. Це в тебе що? Ви, вилупила квочка чи ти купляла?
Ні, це мої інкубаторні.
А, інкубаторський. А тут ось краса. Сидять. <laughs> Сидять всі в кучки. А це теж інкубатор?
Так. Ні, да, це з одного виводка. сімдесят штук вилупилось.
І такі хороші.
Не думала, що виживуть, але живенькі, одне там є хроменьке, десь ногу вкрутило, а тут всі живі.
М.
Це ще нічого, а тут я купила фоксики, фоксічик є така порода. Вони у нас колись були.
Це в них такі дідоми, у них такі палати, <laughs> у кожного своя.
Кабінет.
Кабінети. Воно сидять. Фоксі, Фоксі Чік, ти кажеш?
Полякалися. Фоксічик. Великі кури ростуть, і швидко ростуть, і яйця добре несуть.
Ну, це
Це таке хазяйство бабушки.
порода.
А тут у мене буфет. Не встигли народитися, пішли в буфет. Правда, їм тут по сто грам не наливають, зразу півлітри дають.
У буфеті.
У буфеті.
<laughs> Сидять.
Сьогодні, моя, сьогодні ввечері квочку підсипаю, дві квочки сіло.
М.
Це в буфеті живуть. Вони прийшли.
А їм тут воздуха хватає?
Хватає. Я їм іноді кислороду додаю туди.
Ой, зато,
Та вони ще трошки, я їх вже...
зато тепло.
Да, да, вони вигрілися просто.
І в соняшниках. Саме головне, у соняшниках курчата.
Да, да. Вже тут не потрібно.
Оце травка будра плющовидна. А, ві- а, ти колись розказувала вже за неї, просто вона була
Да, да. Да, да. Просто робиться настойка для натирання спиртова сустави. І п'яте, коли шпори, хорошо боль знімає воно.
як обезболююча.
Оце така трава.
І тут анзур.
Тоже.
Сильно пізно фінік розвивається. Я не знаю, яка причина. Це його, наче весна рання, а він пішов вовремя, не поспішив.
Це не, не фінік, а цей інжир.
Ой, господи, інжир, я кажу, фінік. Фініки в мене не, не получилися.
<laughs> Ще, ще фініків у тебе не хватало.
Не були, пропало там.
Фінік?
Да, ну що, це.
А, ті, що ти з косточки?
Ні, ні, ні. Я вирощувала е, лозу, купляла, все мужське, женське росло там. Е, Актинідія. Ми його фініками називаємо.
А, така... а, так актинідія, то да.